Я маленька українка, донечка рідного краю, який люблю, ним горджуся і у піснях прославляю. Одягнула вишиванку і корсеток, і коралі, що я справжня українка, щоб мене усі впізнали, як подивляться на мене, на віночок і на стрічки, то всі скажуть, тільки глянуть, що це личенько Марічки. У мене чорненькі брови, личко біле рум'яненьке, серце сповнене любов'ю, веселеньке та ніжненьке. У мене нові чоботята, запаска й гарна спідниця. Скажуть люди: от красуня, як на неї не дивиться. Одягнула в стрій країнський. Буду я пісні співати, Україну, рідну землю, в щирім слові прославляти.